Привіт, мене звати Ярослав, я фінансовий аналітик компанії Libertex. Сьогодні познайомлю вас з дуже простою стратегією три дев'ятки. Це кейс, який підійде як новачкам, так і практикуючим трейдерам. Отож, перейдемо до суті. Спершу потрібно глянути в економічний календар і подивитись, коли будуть важливі новини. Ми не торгуємо на новинах. Де знаходиться календар, ми заходимо в розділ «Лабораторія», якщо це у веб-версії, так, і натискаємо кнопку «Економічний календар». Зараз у мене восьма ранку, отож я бачу, що в принципі особливо важливих новин, які були відмічені трьома такими штучками, так, трьома такими паличками, в принципі, до сімнадцяти нуль нуль немає. Але для того, щоб переконати, що дійсно такі дані дійсно є вірні, я ще додатково зайду в економічний календар на такому, ну, скажімо так, немаловідомому сайті, як Investing крапка com. І бачу, що є важлива новина трьома зірочками, яка стосується конкретно фунта в одинадцять тридцять по нашому часу. Так як я рекомендую початківцям розпочинати свою торгову, торгову сесію з валютної пари євро-долар, то в принципі для нас ця новина не є сильно важлива. Далі бачу, що в принципі наступна новина, яка стосується саме долара, буде в сімнадцять нуль нуль. І в принципі я розумію, що це є той період часу, який я можу торгувати, тобто від ранку аж по суті до вечора. Єдине виключення, яке я вам особисто дуже рекомендую, не торгувати в період з п'ятнадцяти тридцять до сімнадцяти тридцять. Поясню чому. В п'ятнадцять тридцять дуже часто відбуваються важливі новини, так, які дійсно впливають сильно на волатильність ринку, плюс це година до відкриття американської сесії, і, як правило, в цей період ринок може повністю розвернутися і йти в протилежному напрямку, і це не є добре для такої високоризикової, але високоприбуткової стратегії, як три дев'ятки. Плюс шістнадцять тридцять, відповідно, відкривається американська сесія, починається висока волатильність, що теж нам не підходить. І, як правило, цей такий, така хвиля волатильності закінчується приблизно в сімнадцять-сімнадцять тридцять. Головне, щоб не було ніяких важливих новин. Ну, тож, перше правило, ми не торгуємо на новинах, перевіряємо цю всю інформацію на економічному календарі. Отож, бачимо, що по євро-долар нам зараз нічого не мішає увійти у ринок. Далі нам потрібно оприділитися, в якому напрямку рухатись, чи купувати, чи продавати актив. Як це зробити? Це можна за допомогою, по-перше, нашого вмонтованого індикатора, який є в нашій, в нашому додатку Libertex. Ну, бачите, зараз він, наприклад, сигналізує покупку. Но я би не рекомендував робити це саме зараз, тому однозначно встановіть собі, ну, почніть взагалі роботу з веб-версії, це в першу чергу так легше дивитися, і тому що все-таки ми торгуємо на реальні гроші, я особисто торгую з дуже великою сумою, тому для мене це просто must have. Отож, я роблю наступну дію, переходжу, ну, збільшую відповідно екран, так, графіку, і в мене появляється можливість додати індикатор. Я додаю індикатор волатильності, який називається Bollinger Bands.
лінії Болінджера. Знаходиться він в розділі індикатори, далі розділ волатильність і, відповідно, лінії Болінджера, Bollinger Bands на англійській. Так? Все, індикатор добавлений. Далі нам потрібно оприділитися з загальним трендом. Переходимо на відрізок часу один день і дивимося, що нам показує цей індикатор на денному графіку. Ну, тобто, видно, що ми знаходимося під червоною лінією, і так, середньою. Це означає, що нам потрібно більше приглядатись до продажі, ніж до покупок. Тобто, в основному ми зараз з вами будемо шукати на меншому таймфреймі точки на вхід і тренд конкретно в продажу. Покупку я би не рекомендував розглядати, є невелике виключення, про яке я вам теж пізніше розкажу. Отож, далі ми переходимо на таймфрейм чотири години. І що нам говорить індикатор лінії Болінджера? Отож, в нього є, значить, наступна, наступна інформація. Є середня лінія, так, це є двадцятий мувінг по Болінджеру, і він нам вказує, де знаходиться ціна. Якщо під червоною лінією, нам потрібно продавати. Коли ціна дійде до нижньої границі каналу Болінджера, тут акуратно, дуже акуратно можна пошукати точки на вхід в покупку, но при певних умовах, і це вже потрібно володіти технічним аналізом. Я вам однозначно не рекомендую, якщо ви не володієте технічним аналізом, не входити проти тренду. Тобто, якщо ми на D один бачимо, що ми падаємо, ми шукаємо з вами тільки точки на вхід, тільки в продажу. В покупку можна буде працювати, коли ви пройдете курс від мене, або я про це проінформую в своєму телеграм-каналі Libertex Capital. Ну, ось, наприклад, вчора у нас була ситуація. Так, видно, що я в своєму телеграм-каналі Libertex Capital подав торговий сигнал, що можна працювати в покупку. Ми успішно попрацювали в покупку, досить короткий проміжуток часу, і, в принципі, я сказав, що будемо закруглятися з покупками. Бачите, по ікс три дев'ятки в покупку євро рекомендую зупинитись, геп закрито. Все, ми відпрацювали точку і, в принципі, вийшли з даного активу, тому приєднуйтесь, добавитись в телеграм-канал можна тільки через вашого персонального менеджера. Він є закритий для відвідувачів, і тому звертайтесь, вас обов'язково добавлять. Отож, для вашої задачі це знайти точку, від, відколи потрібно входити в ринок. От в нашому випадку ми працюємо на пониження, і коли ціна підбирається під двадцятий мувінг, так, під ось цю червону лінію на газ четвертому, ми працюємо в продажу. Тобто зараз я можу спокійною душею відкрити угоду на продажу активу, так, і правила наступні. Ми беремо один відсоток від депозиту. В мене депозит п'ятдесят тисяч, тому відповідно я беру в угоду п'ятсот доларів, беру мультиплікатор відповідно три дев'ятки, тому що стратегія називається три дев'ятки, і тейк профіт обов'язково встановлюємо п'ятдесят відсотків від суми нашої початкової інвестиції. Тобто від п'ятсот доларів це буде двісті п'ятдесят доларів. Все, натискаю продати.
І тепер наступною задачею, що мені потрібно зробити, це поставити автопоповнення. У вас в мобільній версії зразу під відкриттям угоди буде така кнопочка, як автопоповнення. Все, ми в ринку, угода буде працювати самостійно, вам більше нічого робити не потрібно. Якщо угода буде йти в контртренд, так, тобто навпаки рости, то наша задача наблюдати за H чотири графіком, так, за графіком, який нам подає інформацію за чотири години. Умовою, коли ми не працюємо, коли ми виходимо з ринку і не будемо працювати, це якщо ціна зафіксується над червоною лінією. Тобто, якщо би, наприклад, ціна пішла зараз на нуль дев'яносто дев'ять, там, грубо кажучи, шістсот, і почала би там консолідуватись, тобто би тривалий час знаходилась над червоною лінією, це би був дзвіночок про те, що потрібно зупинятись торгівлю, тому що пішов розворот тренду, наскільки він виросте, чи виросте ціна там наполовину розширення Болінджера, чи аж до верхньої лінії, невідомо. Тому, знову ж таки, слідкуйте за моїм телеграм-каналом. Я досить регулярно, можна сказати, навіть щодня даю інформацію, коли і в яку сторону можна торгувати, так, щоб це було безпечно. І тоді у вас точно все буде гаразд. А на даний момент можна сміло торгувати в продажу. Ми знаходимося під червоною лінією і ми ще не дійшли до нижньої границі самого розширення Болінджера. Тобто в даному випадку, поки ціна не дійде до нуль дев'яносто вісім вісімсот п'ятдесят, можна сміло продавати. Ну, звичайно, потрібно теж аналізувати ринок, так, розуміти, що коли там ціна буде перепродана, тобто якщо би, наприклад, ціна, а, давайте ми от змоделюємо ситуацію, ми падаємо, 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 ясне діло, що не потрібно продавати, коли ми зовсім на дні. Треба дочекатись невеликого відскоку і продати. Як видно, я дочекався відскоку, так, я побачив, що ціна пішла вниз. Я розумію, що до дна ще далеко, і, в принципі, оцей кусочок, такий, я би сказав, досить крутий кусочок на низхідному каналі я можу спокійно собі пропрацювати по стратегії три дев'ятки вниз. Отож, давайте підрезюмуємо наші загальні правила. Перше, ми не торгуємо на новинах, так, це зрозуміло. Друге, ми використовуємо в угоду один відсоток від депозиту, тому рекомендований депозит – це мінімум тисяча доларів. Чому? Тому що мінімальна сума відкриття угоди – це десять доларів. Я би рекомендував використовувати більші депозити, бо все-таки проаналізувати ринок потрібно трошки часу. І для того, щоб вам окупився ваш власний час, я би рекомендував працювати з депозитами хоча б від п'яти, там бажано навіть десяти тисяч і більше. Тоді ваш затрачений час буде дорівнювати тому доходу, бо, по суті, стратегія може генерувати досить крутий дохід. Як правило, це приблизно п'ятдесят, навіть сто і більше відсотків від самого депозиту в місяць. А це, погодьтесь, це реально круто. І це, до речі, повністю реально. Основний мій заробіток, як видно, що в мене є дуже багато відкритих угод.
А я заробляю конкретно по, по торговій стратегії три дев'ятки. Ось. Більш детальніше, звичайно, про самі угоди, як я їх відкриваю, навчання по торгівлі, ви можете знову ж таки знайти в моєму каналі Libertex Capital. Просіть менеджерів, щоб вони вас додали в даний телеграм-канал, і тоді ви теж зможете навчитись заробляти на фінансових ринках. Отож, оприділились: перше — економічний календар, друге — торгуємо по тренду, третє — слухаємо рекомендації, бажано мене, так, <laughs> я точно вам поганого не побажаю. Четверте, беремо один відсоток від суми депозиту. П'яте, мультиплікатор три дев'ятки. Шосте, тейк профіт п'ятдесят відсотків від суми інвестицій. Все просто, все легко, це реально працює, це дасть вам можливість заробляти регулярно і щодня. Взагалі в нашій компанії є дуже багато цікавих інструментів для заробітку, тому, як то кажуть, залишайтесь з Libertex, ми будемо раді з вами співпрацювати. А я бажаю вам гарного дня, мирного неба над головою, все буде Україна. До зустрічі, па-па!